Поціновувачі романтичної вокальної музики можуть завітати на концерт «Grande amore», на якому виступатиме київський квартет тенорів «Magic Voices» та академічний симфонічний оркестр. Захід відбудеться четвертого квітня у Черкаській обласній філармонії. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Доброго дня, дорогі друзі! Я Олександр.
Я Віталій. Володимир.
Сергій. І всі разом ми київський квартет тенорів Magic Voices.
Magic Voices.
Щиро запрошуємо вас вже завтра на цій прекрасній сцені. Буде наш сольний концерт з академічним симфонічним оркестром Черкаської обласної філармонії. Тож не зволікайте, квиточків залишається все менше. Чекаємо на вас!
Під час війни Черкаська обласна філармонія активно працює. Зараз готується до завершення шістдесят дев'ятого концертного сезону, тож тісно співпрацюють із артистами та колективами всеукраїнського рівня.
Сьогодні позаду нас проходить репетиція заходу, який відбудеться вже в четвер. Це артисти національної оперети, квартет тенорів, які тісно співпрацюють із нашим закладом. І на прохання глядачів це вже вдруге проходить ця зустріч, цей концерт з симфонічним оркестром. Також ми працюємо з різними колективами, з різними солістами, як державного рівня, так і міжнародного.
Квартет тенорів Magic Voices створювався як суто гастрольний. Зокрема, за запитом від поляків за кордоном виникла ідея виступити в Україні, і першою відгукнулась Черкаська обласна філармонія.
На пропозицію Черкаської філармонії відгукнулися. Зараз плануємо гастролі по Західній Україні, потім Київ. Так що життя не завмирає, воно вирує, і плануємо далі.
Колектив Magic Voices виконує пісні українською, італійською, англійською, німецькою і польською мовами. Зі слів Олександра Чувпила, черкащанам покажуть найяскравіші номери квартету.
Ми відгукнулися на пропозицію пані Галини створити саме гала-концерт з найяскравіших номерів квартету. Так само, як і оркестр буде грати свої найяскравіші номери і в першому відділенні, і в другому. Так само і ми показуємо все це як такий маленький на два відділення дайджест кращих тенорових хітів, починаючи від класичної оперети, неаполітанських пісень і закінчуючи е, сучасним кросовером.
Віталій Іванов, соліст квартету тенорів, музика для нього – це інший всесвіт. Каже, їхня команда полюбляє гумор та жарти, але при цьому завжди відповідально ставилися до роботи.
Концерт Grande Amore – це ми працюємо зараз в жанрі classical crossover. Це такі ем, класичні, класичні хіти Який ми співаємо десь між класикою і, і, і естрадою. І тому це такий жанр, який приваблює публіку, і люди дуже його полюбляють, і, і нам дуже подобається співати, людям подобається слухати, тому я думаю, що все складеться.
Зі слів диригента Черкаського симфонічного оркестру Олександра Дяченко, разом із солістами Magic Voices намагаються зробити чудову атмосферу для відвідувачів концерту.
Сьогодні у нас чудові солісти, хлопці приїхали з Києва. Ми працювали з ними в травні минулого року. І я так розумію, що глядачам дуже сподобалось. І сьогодні ми не, не, не повторюємо, але десь так намагаємось відтворити ту чудову атмосферу, яка була той рік на концерті. І сподіваємося, що вона буде і, і, і цього разу.
Зі слів Юрія Федоряки, частина коштів, зібраних з концертів, йдуть на потреби військових.
Всі кошти, які люди і в скриньку збирають, і з концертів ми частину вилучаємо коштів і спрямовуємо саме на допомогу нашим Збройним силам України.
Директор філармонії зазначив, що на заходи запрошують внутрішньо переміщених осіб, військових і учнів навчальних закладів. Для них визначені спеціальні місця.
До нас на заходи ходять, крім звичайних відвідувачів, містян і жителів області, також тимчасово переміщені особи. Для них визначені спеціальні місця для того, щоб вони могли прийти, від, оцю отримати віддушину, знаєте, переключитися, тому що вони втратили дуже багато сьогодні. Але вони повинні через ось такий культурний продукт щось і здобути для себе, оновитися, мати надію, мати перспективу. Також тісна співпраця із військовими частинами.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».